Привіт, я Olena Chudova і ви на моєму каналі. Дуже багато разів мені в інтернеті траплявся такий лайфхак на різних відео, на різних порадах, як відбілити пластик, який пожовтів. І там люди показують, як вони наливають чарівний засіб на ватку, на спонжик і витирають, наприклад, старі мікрохвильові печі, які пожовкли, ем, вимикачі і все таке подібне. Тобто білий пластик, який пожовтів. І цей чарівний засіб називається Димексид. Я вирішила, а чому би не спробувати реально цей засіб, не придбати його в аптеці, адже це якийсь лікарський препарат, і не відбілити за його допомогою моїх старих Барбі. З ляльками таке трапляється, що в них жовкне частина ось ця часто, можливо, весь торс, особливо, якщо воно стоїть, лялька стоїть на сонці десь. Ну, таке трапляється, що, наприклад, та частина, яка захована під одягом, вона нормальна, а та, що ось, от як у мене от, оця частина, та, що, яку видно із під одягу, вона жовтіє. А буває, що і весь торс псується. Це, звісно, виглядає не дуже гарно і, ну, часто я навіть міняла тіла лялькам для того, щоб вони в мене були ідеальними, тому що мені було неприємно на це просто дивитися. Тому чому би не спробувати цей чарівний засіб – Димексид. Збиралась, збиралась і пішла все-таки в аптеку нарешті, от нещодавно, і придбала його. І моєю жертвою експерименту стала Роуз. Це Мідж наречена. Ну і що ж, як це відбувалося? Я протерла один раз трошечки, щоб подивитися, чи не нашкоджу я ляльці. І шкоди не було. Але я помітила те, що лялька там, де я витирала, стала трошки липкою. Ну ок, це не страшно. Це можна змити. Тоді я взяла спонжик і от практично весь її торс отак от помазала цим димексидом і спереду, і ззаду, натхненна тим, що він вивів маленький шматочок цієї жовтизни. Я все тіло їй помазала і а, потім викупала у ванні із шампунем її. І що я отримала? Дивіться, я не знаю, чи це а, видно на відео. Її тіло пішло ось такими білими плямами. Я дуже, звісно ж, перелякалася, тому що м, я вирішила, що я зіпсувала пластик. Але, як з'ясувалося, ці плями – це не псування самого пластику. Ось можна легко їх видалити. Не знаю, чи це видно. Ось я просто пальцем, нігтем витираю це, і воно зникає. Це наліт.
Наліт від цього димексиду, тому на даному етапі е, я можу порадити його. Е, його можна використовувати, він е, прибирає жовтизну, і лишає по собі ось такий наліт, але його можна стерти. Тому я раджу цей препарат, е, цей засіб. І я хочу показати, як він працює в дійсності. Ось це Ken Totally Hair, вінтажний, в сучасному вбранні. Зараз я його роздягну і повернуся. І я повернулася. Ось мій Кен вінтажний. Він має жовтизну. Ой, відео зовсім нічого не передає. Я сподіваюся, ви мені повірите на слово, що він має жовту шию ось тут в районі ключиць. Так, весь торс, наче нормальний в нього більш-менш. А от де був, е, була відкрита ділянка без одягу, тут він має жовтизну. Отже, чи працює димексид? Зараз дізнаємось. Ну, я вже знаю, що працює, але хотілося б показати це на камеру. А, ось так виглядає цей засіб. А, раджу, звісно, використовувати рукавиці, тому що це все-таки лікарський препарат, який може мати певний вплив на ваше здоров'я. Я чомусь не придбала їх, забула. Тому не повторюйте, будь ласка, моїх помилок. Все, що ви берете в руки, наносите на шкіру, воно через п'ять хвилин потрапляє у вашу кров, тому е, потрібно обов'язково використовувати рукавички і не повторювати моїх помилок. Отже, наношу димексид на спонжик. Добренько так налила. І давай чухати шию моєму Кенові. Так, буду робити це так, щоб було більш видно. Угу, угу. Так, поки що не бачу ніякого ефекту, але мої пальці вже відчувають пощипування від цього препарату. Боже, чому я не взяла рукавиці? Будь ласка, ніколи так не робіть. Так, і вже от кілька секунд, я не ріжу це відео, я е, лишу цей фрагмент таким, який він є е, по часу. Кілька секунд і вже жовта шия зникла. Зникла, от. Е, пішла якась хімічна реакція, в мене <laughs> нагріваються пальці. Але факт у тому, що цей суперкен у мене вже немає, немає жовтих плям. Ну, чому, чому відео не показує цього?
А, тобто в нього була жовта шия біля ключиці, але вже не така. Так, і так само, як коли я а, свою Роуз засобом цим протирала, ось бачите, типу нальоту пішло щось. Це трошки лякає спочатку, але не лякайтеся, це мене. Так, протруємо теж весь торс, для того, щоб ніде не лишалось ніяких слідів часу, адже все-таки ця жовтизна, вона з часом з'являється на багатьох речах. Так от, щоб він у мене був гарненький з усіх боків. І можна побачення ще ходити до Барбі, то він має бути гарним. Так. Вибачте, це лишиться за кадром. Ну що ж, я протерла все його тіло, тобто весь його торс цим димексидом, і дивіться, як виглядає спонжик. Ой, падає. Він став цілком жовтим, тобто все-все прийняв на себе. Ось так виглядає лялька. Ніяких жовтих плям на ній немає. А зараз а, уже почав з'являтися цей трошки білий наліт. Я спробую уникнути його, піду зараз у ванну, вимию Кена з милом і губкою і повернусь до вас. Пш. Я вже починаю сумніватися в тому, чи правильно я зробила, що помила після димексиду Кена з милом. Можливо, потрібно було якийсь інший препарат використовувати, тобто іншу речовину. Може, спиртом треба було його стирати, адже <laughs> він весь там у білому нальоті знов. Я його драїла милом і губкою, шампунем, але а, бачите результат, він весь білий, весь в нальоті. Так само, як і інша лялька Роуз моя. Ну, тут я вже в неї стерла трошки, його менше видно. А цей ось свіженький, тільки що з душу, і він, він весь біленький. Тому, можливо, спробуйте протирати димексид спиртом або якимись іншими речовинами, щоб уникнути цього нальоту. До речі, чому ні? У мене є антисептик, я зараз спробую а, побризкати спиртом, подивимося, що вийде. Можливо, білий наліт буде, а, зникне від спирту. Так, ось у мене є антисептик, а також я взяла про всяк випадок міцелярну воду, можливо, один із цих засобів буде ефективним.
Я зараз візьму спонжики і спробую одну ляльку протерти спиртом, а іншу міцелярною водою, водою і подивимося, що більше допоможе. Ще раз хочу нагадати вам, використовуйте, будь ласка, коли працюєте з такими речовинами, рукавички, тому що в мене пальці всі вже пошмякалися, вони щипають і досить неприємні відчуття. Отже, Роуз і е, антисептик. Це спиртовий розчин, не дуже великий. Так, ну тобто не дуже великий процентність, не дуже велика процентність у нього. Так, протираю. Ні, спирт не допомагає прибрати цей наліт, на жаль. Просто пальцем його стирати, отак просто пальцем дає багато більший ефект. Але краще, коли він сухий, а не мокрий. Отже, спиртом наліт не виходить стерти. А далі другий спонжик і міцелярна вода. А спробуємо, як спрацює цей засіб на другій ляльці. Вона вся біла, вся видно. Да? Так. А, так. А, ні. Міцелярна вода не допомагає так само, як і, як і спирт. Ну, лишається одне тільки механічне видалення цього нальоту. Зараз протру ляльок, щоб вони не були вологими, і спробую е, сухою губкою відчистити, і тоді повернусь до вас і покажу результат. Друзі, я відчуваю, що я буду ще дуже довго його терти, і це буде <laughs> аж до вечора. Дивіться, я видаляла вологою губкою просто білий наліт. Як видно, він зникає, і саме механічне видалення – це найкращий спосіб. Які висновки я можу зробити після використання цього засобу, який називається Димексид? Він дійсно допомагає прибирати жовті плями із ляльок, але е, треба користуватися ним з певною обережністю. По-перше, обов'язково використовуйте рукавички, тому що він неприємно впливає на руки і, можливо, може завдати шкоди здоров'ю, якщо ви не потребуєте в цьому препараті. Це раз. По-друге, він лишає на собі наліт, який, як ми побачили, ані спиртом, ані міцелярною водою не можна вивести. Найкращий спосіб – це виводити його механічно, ось використовуючи звичайну губочку, ось так витираючи.
І третє, щоб уникнути цього нальоту, розповсюдження його по великій площі ляльці, старайтеся все-таки не робити так, як я, все тіло, там весь торс мазати. Постарайтеся от якось паличкою, можливо, вушною, ось оцю зону тільки там, де зазвичай бувають плями. Але, ну, навіть якщо у вас з'явилися ці плями, ну це нічого страшного. Ось видно на цій ляльці, що в деяких місцях він зник, цей білий наліт, саме від механічного очищення, тому його стерти можна. Тому, в принципі, approved. Я рекомендую Димексид для того, щоб рятувати від жовтизни наших чудових вінтажних ляльок Барбі. Привіт ще раз! Сьогодні абсолютно інший день. Я вирішила зняти цю малесеньку кінцівочку до основного відео, тому що в мене є нова інформація. Справа в тому, що після того, як я зняла основну частину, я вирішила спробувати інші різні способи, яким чином можна змити отой білий наліт, який лишається після димексиду. І знаєте що? Найпростіший, найбанальніший виявився найкращим. Це, знаєте що? Ацетон. Він просто чудово, просто неймовірно змив увесь білий наліт, навіть той, що потрапив у різні щілини в ляльці. Просто муа, цукерочка. Тому я вирішила, що я маю поділитися з вами цією інформацією, щоб полегшити вам життя і ви не робили різні хімічні експерименти, а вже мали готову інформацію. Тому я рекомендую ацетон. Можна, звісно, спробувати і використовувати механічний спосіб зняття, особливо якщо якась маленька ділянка, але якщо взяти якусь таку жорстку губку ненароком, то можна ж подряпати ляльку, а цього ніхто не хоче, ми любимо, бережемо наших ляльок. Тому раджу ацетон. Він чудово справляється із білим нальотом після димексиду. Оце, власне, і все, що я хотіла сказати. Що ж, дякую, хто додивився до цього моменту, за увагу і гарного вам дня, гарної ночі, будь-якої гарної, будь-якого гарного часу доби. З вами була Olena Chudova і слава Україні!